Чим взагалі відрізняються різні види протеїну? Зараз поясню. Багато хто вважає, що різні типи протеїнів – це різні продукти. Насправді це одна й та сама сироватка, просто різний ступінь очистки та засвоєння. Наприклад, такий Best Whey від MST Nutrition. Це концентрат. Він є найбільш популярним та найбільш доступним. Тут на 100 грамів 72 грами білка, 6 грамів жирів та 6 грамів вуглеводів. Такий протеїн є найсмачнішим та найгустішим, і він засвоюється досить довго – 1,5-2 години. Якщо взяти такий Best ізолят від MST, то це вже ізолят, тобто зовсім інший ступінь очистки. На 100 грамів маємо 86 грамів білка, пів граму жиру та 2,5 грами вуглеводів. Засвоюється такий ізолят швидше, приблизно за годину. І звісно, в нас ще є такий Clear Iso Whey в MST, це, можна сказати, легкий ізолят. На порцію тут маємо 84 грами білка, 0 жиру та 2 грами вуглеводів. Також, відповідно, цей протеїн є найменш калорійним. Засвоюється він найшвидше, десь біля півгодини, і майже не відчувається в шлунку, на відміну від цих двох. Загалом, кожен з цих типів протеїну добре підходить для своєї задачі, і про це я розкажу в наступних відео. Якщо бажаєш замовити такий протеїн від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%.